Саме тут Іван Котляревський написав свою славнозвісну «Енеїду», а також п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник». До речі, «Енеїда» стала бестселером ще до своєї офіційної публікації. Спершу Іван Петрович зачитував уривки «Енеїди» на літературних вечорах, а згодом твір з вуст в уста передавали по всій Полтаві. Вийшла навіть піратська копія поеми. Сьогодні у садибі, де жив Іван Котляревський, діє музей письменника. Будинок відновили тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року за малюнком Тараса Шевченка, а інтер'єр за спогадами сучасників Котляревського. Серед найцінніших експонатів комод, столик та люстерко. Це особисті речі Котляревського. Письменник не лише створив моду на українську літературу. Він грав на скрипці, писав музику, заснував театр у Полтаві, перекладав Сафо. Одним словом, поєднав елітарне та народне в українській культурі. Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша од гармат.